двадцятичотирирічний Роман Попович плете маскувальні сітки для Зе Ес У у Княждвірському ліцеї, де колись навчався. Хлопець приїздить сюди на колісному кріслі з іншого кінця села. Каже, дорога в один бік займає сорок хвилин, а іноді й годину.
Мотив головний – це рухатись в першу чергу для самого себе, не здаватись, рухатись навіть попри такі великі обмеження. І дуже хочу скласти подяку нашим військовим в першу чергу, бо якщо б не вони, я би не зміг робити того, що я роблю, і скласти подяку нашим односельчанинам, які воюють, ті, які загинули за нашу батьківщину. Тут немає нічого складного, тільки бажання і знати, для чого ти це робиш. Важливо приділити цьому навіть годинку, півтори часу, і вже буде корисно, і вже, і вже ви щось зробите.
Організаторка штабу Марія Луцак розповідає, що він є однією з двадцяти восьми філій волонтерського центру «Маскувальні феї». Від старту ініціативи в Княждвірському ліцеї, що у Печеніжинській громаді, минув місяць. За цей час місцеві сплели три сітки, говорить Марія Луцак.
Все, до побачення.
Це були воїни з Печеніжинської громади, безпосередньо з Печеніжина. І зараз оця сітка, яку ми закінчили, це для воїна з Княждвора. Ми розуміємо, що ця сітка накриває чи бліндаж, чи якусь техніку, і відповідно підбираємо розмір, колір, і плюс нам описують ландшафт, при можливості скидають фото ландшафту, щоб ми максимально зробили якісну сітку, щоб вона вписалася в пейзаж.
З її слів, волонтери працюють тут увесь тиждень без вихідних.
На перервах діти підходять, вчителі, коли мають там вільні вікна від уроків, підходять, технічний персонал, також люди з села підходять. Вони плетуть з понеділка по п'ятницю, поки ліцей працює, а також на вихідні, але там вони на вихідні між собою вже радяться, коли кому виходить, тоді збираються на вихідні.
Пенсіонерка Ганна Клюсик каже, приходить плести сітки, щоб відволіктися від переживань за внука, який четвертий рік воює на фронті.
Це заспокоює і це так як арт-терапія, заспокоює плести, бо знаєш, що це для дітей своїх. Знаєш, це дітям буде, що це вони десь там в окопах, лісами десь на цім, а, а ми тут в теплі.
Завучка ліцею Мирослава Мокринчук каже, колектив і учні стараються допомогти армії, зокрема й тому, що їхні випускники наразі служать у війську, а шестеро з них загинули в боротьбі за державу.
Звичайно, всіх тих дітей, які зараз знаходяться на передовій, ми виховували, ми вчили. І зараз дуже-дуже боляче розуміти, що ці діти вже не діти.
Що ці діти вже воїни, воїни, завдяки яким ми завдячуємо нашим життям, комфортом. Ми завдячуємо тим, що ми маємо можливість вчити цих діточок, піднімати молоде покоління, виховувати і з тим розумінням, щоб вони знали, якою ціною дається нам воля, якою ціною дається нам незалежність, якою ціною дається нам місце під сонцем. Це дуже і дуже важка ціна.
Директорка ліцею Ганна Рогозіна додає, що крім плетіння маскувальних сіток, на свята вони збирають військовим подарункові набори та передають на фронт.
Кожного року на свято Миколая і на Великдень ми своїм односельчанам відправляємо великі посилки, щоб вони могли відчути тепло рідного дому. Діти малюють малюнки, щоб воїни могли відчувати їх тепло і те, що ми з ними, що ми за них переживаємо.
Жанна Головенко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.